Халати та піжами, осінь-зима, першого сорту, вага 15 кг, ціна 4,50 за 1 кг. Сума виходить 3105 гривень, ціна орієнтовна. Тут нам попадається ось такий халатик, до нього є поясочок. Тут у нас жіночі та чоловічі, розміри йдуть від XS там, по XXL, тобто від найменшого дорослого до найбільшого дорослого. Ось такий червоненький халатик. Ось така моделька, він іде великого розміру, поясочок теж присутній, він іде в класному стані, теплесенький. Наступне це ось така тепла, ага, це теж іде такий халатик жіночий, дуже теплесенький, в гарному стані. Наступний, знову ж таки, ще один халатик. Ось так він виглядає. Теж поясочок присутній, в дуже крутому стані. Тут, я вам навіть скажу, попадається і екстра сорт. 3105 гривень ціна за такий мішечок. Тут знову халатик. Наступне. Ще один халатик. Як можете звернути увагу, попадається в цьому лотику багато халатів. Ще одна. Ось такий сіренький. Ось так він виглядає з капюшончиком великого розміру. Ще один халатик. Білесенький. Ось так він виглядає. Поясочок присутній. Наступна моделька. Це у нас ще один халатик. Це, точніше, вже йде нічнушка. Така теплесенька, розовенька і теж великого розміру. Так, ще один халатик. Він максимально м'ягесенький, в гарному стані, з поясочком, такий сіренький, з дірочками, теж іде більшого розміру. Ще один халатик, цей вже без поясочка. Ні, є. Ось тут він в кишенці. Поясочок такий синенького кольору, чоловічий, великий розмір. Наступний. І знову ж таки халатик, лотик з халатами. До речі, тут кишеньки вони засовуються, є замочок, поясочок присутній, великого розміру, чоловічий. Так, ще один це такий халатик, як нічнушка, халатик такий, він теж теплесенький, такий блакитний в квіточки. Так, це у нас ось такого плану халатик, він без поясочку, тут і не має його бути, він іде на замочку. Подивіться, яка досить цікава моделька. Ось так він виглядає.
Я бачу, що тут практично все халати. Тому, хто хоче лотик з халатами, це саме для вас. Ось такий зелений. Він дуже м'ягесенький, дуже теплий, поясочок присутній, в гарному стані. Наступне. Так, це ось така нічна сорочка. Ось так вона виглядає, максимально крута, великого розміру. Який тут розмір? Розмір, на жаль, я не бачу. 43 пише. Ось така моделька. Так, пішла кофточка. Ось такого плану кофточка. І тут, мабуть, до неї штанішки. Ось такі штанішки. Наступне. Ще один халатик жіночий, теж з поясочком. Тут, до речі, є ще такі вставочки на плечі. Ось так. Класний. З поясочком халат. Наступне. Так, наступне. Це у нас іде ось такий халатик червоний. Не бачу поясочка тут. З кишеньками. Червоний. Наступний білесенький. Білесенький уже йде з поясочком. В дуже крутому стані. Це, до речі, H&M. Розмір есочка. Наступний ось такого плану халатик. Подивіться, який крутезний. Бачу, що тут є гудзики. Ось так защепити. Дуже класний, гарний колір. Наступне. Фіолетовий. Ось такий халатик. Він іде на гудзиках. Розмір ось так воно пише. Бачите, тут і 48, і 52, і 46, і 50.
Метеочарт.
Так, наступне, останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось такий халатик 54-56 розмір.
У четвер, 1 серпня, в більшості областей України збережеться суха погода. На заході мінлива хмарність 25-27 тепла. У центрі без опадів прогріється до 25.
Такий блакитний, з поясочком, теплесенький, гарний халатик.
У східних областях малохмарно до 28.
Виходить, що це лот з халатами і тільки дві піжамки в ньому попадаються.
На півночі сухо 25 з плюсом. На півдні малохмарно 27-29.
Халати піжами першого сорту, ціна 4,50, вага 15 кг, 3105 гривень.
І так само по заході у Криму. Температурний максимум плюс 29. У Києві у четвер, 1 серпня, мінлива хмарність, опадів синоптики
Пишіть нам зараз і робіть своє замовлення.